Всеволод Нестайко. Тореадори з Васюківки. Частина третя, яку розказав уже Ява Рень. Таємниця трьох невідомих або повість про те, як посварилися Іван Васильович з Павлом Денисовичем і що з того вийшло. Розділ одинадцятий. Я таки відвідую діда Салимона, тепер уже наяву. Он воно що! Кілька секунд я ще не можу збагнути, що то був сон. Нарешті отямлююсь. Я згадую всі вчорашні події, папагогу і своє тверде рішення з самого ранку бігти до діда Салимона. Батька й матері, хоч і прийшли вони пізно після зборів, уже нема, в полі. Що то значить передовики, активісти? Я їх майже не бачу. Нашвидку поснідавши, я побіг до діда Салимона. Біг і хвилювався, а що, як він ще не приїхав, весілля ж по кілька днів гуляють. І сам себе заспокоїв, та ні. Не залишать вони своє хазяйство надовго, на день ще так-сяк, сусідів можна попросити, свиню, курей нагодувати, корову видоїти тощо, а більше ні. Та й Комишуваха недалеко, в сусідньому районі, сорок п'ять хвилин автобусом, приїдуть. Мені здавалося, що коли я зараз негайно не побалакаю з дідом Салимоном, то загину, піп Гога обплутає мене, і я навіки втрачу і маму депутата, і всіх рідних, і школу, і Галину Сидорівну, і все-все світле й хороше в моєму житті. Я ще здалеку побачив, що приїхали. З димаря літньої кухні у дворі курився синій димок. Дід Салимон, жінка його баба Галя, племінник москвич у білосніжній сорочці, його дружина, фарбована блондинка, і двоє дрібних діточок сиділи у садку за столом і снідали. Зараз підходити, звичайно, було незручно. Я причаївся за тином, перечікуючи, поки вони поснідають. Чекати довелося довгенько. Вони не стільки снідали, скільки балакали про жениха, який їм не дуже сподобався, особливо бабі Галі, бо весь час мовчав і майже нічого не їв, мабуть, дуже гонористий і не дуже здоровий, про якогось Павла Гику, який навпаки весь час кричав і не давав нікому слова сказати, і якому його жінка весь час казала «Сядь, сядь і помовч, ти тут не найголовніший, це не твоє весілля», і про закуску, яка була ніби й непогана, але пиріг недопечений, вінегрет кислий, риба пересолена, а яєчка не свіжі. Я терпляче слухав ці балачки й думав, що я б погодився, мабуть, цілий рік їсти кислий вінегрет, пересолену рибу, несвіжі яєчка і недопечені пироги, аби виплутатися з цієї поганої історії, яку я сам так по-дурному вскочив. Нарешті вони поснідали. Гості пішли в хату, баба Галя мити посуд, а дід Салимон лишився на подвір'ї один. Тепер можна.
Здрастуйте, дідусю, чимненько привітався я, заходячи у двір. Можна до вас? О, здоров, шалегейдику, звів догори брови дід Салимон. Заходь. Що тобі, меду? У мене враз затремтіли ноги. Це ж були майже ті слова, що у вісні. І я відчув, що зараз я скажу теж так, як у вісні, і злякався цього, і не міг наважитися сказати, тільки заперечно похитав головою. Значить, просто так, у гості, усміхнувся дід Салимон. Будь ласка, прошу. Ну, як живеш? Яку нову авантюру придумали ви з коришем, га? Я розгубився, якось не знав, з чого почати, як заговорити про те, що мені хотілося. Чого соромишся? Щось же ж треба, я бачу, підморгнув дід Салимон. То давай, ну. Та ні, я просто, просто спитати хотів, нарешті зважився я. Та питай, чого там, та швидше не муч, бо я весь аж тремтю. Діду, ви позавчора уночі, перед тим, як на весілля їхати, нічого не помічали? Уночі? Позавчора? Дід здивовано опустив куточки губ. М-м, уночі. Та, чесно кажучи, не дуже придивлявся, бо, бо темнувато було. А що? Ну, не відчували нічого такого? Відчував? М-м. А, здається, вкусило щось, чи то комар, чи хай Бог милує блоха. А що? Та ні, у такому, е, у, у душевному відношенні. А, у душевному відчував. Відчував, точно. Мучило мене, що за вечерею я вареника одного з сиром не доїв. Скисне ж, думаю, на ранок. У сметані на тарілці залишив. От які ви, діду, я не про те, я про видіння. Видіння якесь не являлося вам уночі позавчора. Тю, видіння! Та що я хворий який, чи що? Хай Бог милує. Та я теж вроді не хворий, а позавчора вночі у вашому садку біля Горбушиної могили не тільки бачив, а й сфотографував. Ось гляньте. І я простягнув дідові фотографію. У цей час я повернув голову в бік Карафольчиного городу і здригнувся. Там стояла вся наша гоп-компанія, сам Карафолька, Вася Деркач, Антончик Мацієвський, Коля Кагарлицький і, я навіть не повірив своїм очам, Павлуша з Гребенючкою. Вони стояли по гусячому, витягнувши шиї, і пильно прислухалися до нашої з дідом розмови. Дід, мабуть, давно їх бачив, бо стояв до них обличчям, а я спиною. Ану-ну, дід з цікавістю підніс фотографію до очей. Що ж то таке, га? Та що ж, не видно хіба? Я знаю. По-моєму, привид, без голови. Ну, роззявив рота дід.
З хати вийшов племінник діда Салимона. «Що там таке?» – спитав він без особливого зацікавлення, байдуже колупаючи в зубах. «Ану, Сережо, іди наглянь», – гукнув йому дід Салимон. «Ти чоловік грамотний, поможи розібратися. Хлопці, он де привид сфотографували у нас в садку, позавчора вночі». «Привид?» Племінник підійшов, взяв у діда фотографію, подивився і похитав головою. «Ай-яй-яй-яй-яй, що ж це ви, дядю, нехорошо. Кажете, що атеїст, смієтесь із забобонів, а самі привидів у себе в садку розводите. І це тоді, як люди по місяцю гуляють, підриваєте авторитет науки, несолідно». «Мда», – розгублено розвів руками дід Салимон, конфузія вийшла, опозорився на старості років. От біда, що ж тепер робить? Можуть же ж бути неприятності. Хіба я знаю, знизав плечима племінник. Треба щось придумати, якось викручуватись. А що, як? Задумливо протягнув дід і раптом рішуче повернувся до племінника. Ану, знімай сорочку. Потім гукнув дівчинці, яка стояла на порозі. Оксанко, давай плечики. Правильно, підхопив племінник і почав знімати свою білу нейлонову сорочку. З хати вийшла дружина племінника з пластмасовими плечиками в руках. Що це ви? Почала вона, але племінник перебив її. Цить, давай сюди! І змовницьки, прибавивши долоню до рота, він таємниче проказав мені. Пустимо чутку, що то була сорочка, а? І тільки тут я збагнув, що вони сміються. Йой, та це ж справді була сорочка, звичайнісінька нейлонова сорочка на плечиках, що сушилася на отій вишні в кінці саду. Випрали до весілля, щоб чистенько вранці одягнути. Вітер гойдав її, розмахував рукавами, а я... Ах ти ж! Перший почав Антончик. Спочатку нерішуче, короткими чергами. Хі-хі, хі-хі, хі-хі. Тоді, відчувши підтримку, гримно розкотисто на повні груди. Га-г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 а. І хлопці, ті самі хлопці, що вчора тільки роти роззявляли, і були, так би мовити, у нокауті, догори ратицями лежали. Ті самі хлопці реготали зараз із мене, трохи по землі не качалися, і Гребенючка пискляво хихикала, а Павлуша сміявся, дивлячись на мене з гірким співчуттям, як дивляться на п'яного каліку. І дружина племінника, добра, видать, душа, дивилася на мене з жалістю. Вони жаліли мене. Вони думали, що я переживаю, що сталася така конфузія, як каже дід Салимон. Та, люди добрі, та їй же Богу, я не переживаю.
Та я радий, страшенно радий, що то не привид був, а сорочка. Та це ж просто прекрасно. Та я просто як на світ народився. До лампочки мені тепер піп Гога, баба Мокрина і вся їхня братія. Не боюся я їх ані трішечки, ані крапелюшечки, бо знову стою обома ногами на твердому матеріалістичному ґрунті. І я сміюся, регочу разом з ними. Але сам відчуваю, що надто голосно, надто вже сильно регочу, і вони мені не вірять. Ну, то розкажи, розкажи, як же ж ви це встроїли? Пересміявшися, нарешті спитав дід Салимон. Та, махнув я рукою, не хотілося не те, що згадувати, думати про це. Ну, та, не піддавався. Отже ж проханий, то давай ти, кивнув він Павлуші і, звертаючись до племінника та його дружини, сказав: тож такі хлопці завжди щось таке встругнуть, шелегейдики, що пупа порвеш, спеціалісти. Ну, Павлуша знизав плечима. Ну що, і тебе просити треба? Скривився дід. А я тут ні при чому, хмикнув Павлуша. І як? Здивувався дід Салимон. Хіба ви не вдвох? Ня, сказав Павлуша, почервонівши, потім повернувся і пішов геть. Отаке. Що сталося? Тю, навіть розгубився дід Салимон. Та вони посварилися зовсім. Уже не дружать, вихопився Антончик. Е, не годиться. Що ж це ви? Такі друзяки, незручняк, протягнув дід Салимон. Тут уже я почервонів, повернувся і теж пішов геть, тільки у протилежний від Павлуші бік, просто через кладовище, туди, у поле, де тільки вітер, далі від людей. Ну, тепер усе. Кінець. Якщо раніше, довівши Павлуші своїми подвигами, що він проміняв мене, героя, на якесь опудало у спідниці, я міг ще простити йому зраду і помиритися, то тепер уже ні. Бо він при всіх, так би мовити, офіційно відмовився від мене. Все. Увірвалася наша дружба, як з гнилої мотузки. Все. Нема в мене більше друга. Все.